Пропоную сьогодні виготовити органайзер для отаких рушничків, які продаються стопочкою такою. І для того, щоб вони охайно і гарно виглядали, ми скористуємося отакою коробкою. У мене залишилася з-під взуття. Я вже намалювала тут отвір, який нам треба вирізати. О, будь ласка. За допомогою канцелярського ножа будемо прорізати. Тут головне не спішити, щоб не заїхати в інші, інший край. Можна буде ножничками все підправити. Так, і виймаю. Так, ну, у мене коробочка має гарний вигляд, тому я її не хочу нічим обклеювати, я залишу так. Але якщо коробочка має не дуже такий гарний, привабливий вигляд, ми можемо її додатково обклеїти. Так, тепер беремо серветочки, моя вийме, вкладаємо сюди. Так, і край серветки ми виводимо в отвір. Це тепер у нас дуже гарно, вони матимуть гарний вигляд. Так, виймаємо кінчик і у нас готово.
А тут сталося не так, як гадалось. При спробі витягти кухонний рушник він почав рватися через те, що отвір замалий.
Спробувала користуватися органайзером і довелося збільшити отвір, щоб гарно було витягувати самі рушнички, вони широкі. Коли ми отвір збільшуємо максимально по розміру самого рушничка, ось ми витягли, і знову у нас готовий наступний рушничок до використання.